Що тут у нас? А це у нас найкращий побутовий дозиметр із функцією вимірювання електромагнітного випромінювання і випромінювання від всяких мобільних вишок. Це моє доопрацювання і ось це також моє доопрацювання для більшої чутливості, по-простому кажучи. Ось тут інформація про версію прошивки і функції кнопочок. Якщо нажимаємо наліво, ось тут пише Гейгер навіть, це означає, що ми включимо дозиметр. А якщо направо, це включимо в режимі вимірювання електромагнітного випромінювання. Ну, давайте його запустимо. В режимі електромагнітного випромінювання треба направляти на можливе джерело випромінювання, і показники будуть змінюватись. Коли буде показник критичний, все буде відображатись, і тут внизу буде писати попередження. Щоб змінити режим, потрібно вийти, завершити, знову вімкнути і ліву кнопочку, це буде дозиметр. Отож, річ досить проста, бюджетна. Ну, я б сказав, її точно вигідніше брати, ніж наші тери, які, на мою суб'єктивну думку, ну, не кращі. Приблизно то саме. Це побутові дозиметри, не професійні. А для чого переплачувати? Ось цей варіант буде повністю достатній, як побутовий дозиметр, щоб виявити джерело радіації або зробити заміри предмета, який може бути радіаційно забруднений. Все просто. Єдине, не раджу, якщо ви сюди ставите акумуляторні батареї, заряджати через цей отвір. Ну, я читав за це інформацію. Краще не навантажувати. Звичайні батарейки будуть довго працювати. Для чого? Тому, хто хотів дозиметр, саме ось цей варіант рекомендую. З бюджетних побутових, на мою суб'єктивну думку, цей ось варіант найкращий.